Арменд приїхав до Швейцарії в межах програми воз'єднання сім'ї. Він тут лише кілька місяців і погано знає місцеву мову. Він не навчався професії на батьківщині, але хотів би це зробити, щоб мати в майбутньому можливість працювати і заробляти гроші. Як йому діяти? Арменд хоче працювати у роздрібній торгівлі і відвідує інформаційно-консультаційний центр БІЦ у своєму кантоні, де надаються консультації з питань кар'єри та навчання. Оскільки Арменд у Швейцарії нещодавно, йому рекомендують спершу відвідати мовні курси. Йому також розповідають про учнівство – найпопулярніший шлях здобуття освіти у Швейцарії. Учнівство передбачає роботу на підприємстві та відвідування професійної школи, поєднуючи теорію з практикою. При цьому людина з першого дня отримає заробітну плату учня. Шлях до набуття професійної кваліфікації вимагає часу, але воно того варте. Шанси знайти хорошу роботу на ринку праці значно зростають, а професійна кваліфікація фінансово виправдовує себе вже через кілька років. У БІЦ Армен також дізнається про однорічне інтеграційне стажування «Інволь», яке можна пройти в різних професійних сферах. Воно орієнтоване на емігрантів і є ідеальною підготовкою до професійного навчання. Під час стажування «Інволь» людина працює кілька днів на тиждень на підприємстві, набуває перші практичні навички, а також відвідує школу. Армен дізнається про умови вступу до «Інволь» у своєму кантоні. Після того, як він виконав вимоги, він влітку розпочинає навчатися за програмою. Таким чином, Армен покращує свої знання місцевої мови та ознайомлюється із професійною сферою. Після закінчення «Інволь» він оптимально підготовлений до отримання професійної освіти. Через три роки він успішно завершує навчання на спеціаліста з роздрібної торгівлі, отримавши федеральний сертифікат компетентності І Ф З. Рішення піти на стажування виправдало себе. Армен знайшов роботу спеціаліста з роздрібної торгівлі та є матеріально незалежним. У нього вже є подальші плани на майбутнє. Він хотів би отримати професійно-технічний атестат зрілості та піти до вишу вивчати економіку. Успішна кар'єра у Швейцарії часто починається з професійної освіти. У БІЦ ви можете дізнатися, з чого починати.